По завершенні навчання я прийшов, взяв відношення військовій частині, пішов до військового комісаріату і так і потрапив до військової частини на службу за контрактом. В подальшому пройшов навчання в 199-му навчальному центрі, там трошки більше місяця. Ну, у подальшому вже перевели до 95-ї аеромобільної бригади на той час ще. Ну і далі вже проходив службу, виконував бойові завдання в зоні ведення бойових дій. Донецька область, ну, так звана Світлодарська дуга, там лінія розмежування від Горлівки до Авдіївки, плюс-мінус ця ділянка розмежування була наша. Завдання різні. Я був в загальному артилеристом, то в нас задач дуже багато і різного характеру було. Така специфічна робота, тому є що згадати, але нема що розказати. <laughs> Загартувала характер однозначно. Багато чого змінило, погляди на життя і все інше. Почав більше цінувати життя. Сім'ю, життя.